Всім привіт, це Різня 2. Тупорила реклама. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. тут не повинно було бути. Так, короче.

Тут тут? Ох, -мо? Що-то сказали було не важно? Це що за це що ролики на це що, ролики на ногах? Ой Я хочу тобі голову відірвати. Це видео называется Кстати Різня 2. Я хочу відірвати эту голову. Друзі, я вб'ю скільки піпелів, скільки буде лайків на цьому відео. Ох, бля. Хамуха. Бо невеличка бомбочка Манро. Сейчас я вам устрою Манро серьезно. Віце вс буде епічно повертіть. Оп. Розлетілись на смоточки. Ах, тільки жалко, що крові не було. Як він вижив. А зараз зметься із справом. Тут чуточку пит горы. Ты загори теше, да? Ну шо, давай сейчас потом запись. Шок. Шашлычок. Ничего, я же Шашлычок. Шашлычок Через несколько дней деньги будут у тебя. Моя цвета ухлякая. Блин, это зомби, Знаєте, зомби ой йо Косоти Це бачити. Бачите? Це бачите? Ви думаєте о том самом, що і я? Взірвать її?

Боже, робот. Все, давайте.